Люди приходять до церкви, вникаються в своїх гріхах і приймають Слово Боже, проповідують, запрошують інших людей до церкви, вивчати Слово Боже. Але так стається, що не всі вірні Богу до кінця. А знаєте чому? Тому що ми дозволили сатані війти в наше серце. Ми пустили духа лукавого, який панує над нашим серцем. Тому дуже важливо, який дух в тобі, Божий дух чи дух сатани, якого духа ми приймемо, з таким духом будемо жити. І чим наше серце наповнене, про те і проповідуємо. Ось що говорить до нас Бог. Бо зі слів своїх будеш виправданий, і зі слів своїх будеш засуджений. Якщо ви шукаєте Господньої ознаки, не шукайте її, бо ознака наша – Ісус, який врятував нас від смерті і пекла, який помер за наші гріхи, що ми мали царство світла. Бог нам розповідає, чому його діти не вірні йому до кінця. До кожного, хто слухає Слово про царство, але не розуміє, приходить лукавий і краде посіяне в серці його. Це те, що посіяне понад дорогою, це люди, які знають, що є Бог, але не знають Слова Божого, мають свою віру. І тут сатана працює. А посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто слухає Слово і з радістю зараз приймає його, але коріння в ньому немає, тому він непостійний. Коли ж утиск або переслідування настають за слово, то він зараз покушується. Це коли ми розуміємо Слово Боже, приймаємо його, але не ставимо Бога на перше місце. Не приймаємо Його в своє серце, в цей корінь. І тут дух сатани проникає легко в наше серце, а вміж терен посіяне – це той, хто слухає Слово, але клопоти віку цього та омана багатства заглушують Слово, і воно зостається без плоду. Це коли ми на перше місце ставимо гроші, багатство, всі блага цієї землі, но не Бога. І як бачите, і тут диявол може бути.
А посіяне в добрій землі – це той, хто слухає Слово і його розуміє, і плід він приносить і дає один у 100 раз, другий у 60, а той у 30. Це коли корінь нашого серця Бог. Це коли ми розуміємо, що без Бога ми жити не можемо, що Він нам потрібний, як повітря. Прокидаємося з Богом, засинаємо з Богом. Це коли наше серце і наше життя повністю належить Богу. І тут сатані нема місця, і проникнути йому в наше серце не вдасться, бо тут панує Бог. Бог нам розповів, чому ми не вірні йому.